Скакав козак в чистім полі, їхав, притомився, і під деревом крислатим з конем зупинився. А на дворі вечір тихий, з небом розмовляє, кличе зорі на вечірку, чи прийдуть, не знає. Трави в степу, як килини, м'які та пахучі, стели лише одежину, заночуй де хочеш. Козаченько так і зробив, ліг відпочивати, а коник хай попасеться, як не хоче спати. Місяць вийшов із-за хмари, на степ нічний глянув, гарно тут, як у раю, і поплив до гаю. Козак зорі рахувати почав і не счувся, і так солодко заснув, навіть не роззувся. І наснився йому сон. Ніби він вже вдома, дружинонька зустрічає, вечеря готова, діти бігають довкола, шаблі розглядають, їх щебету дитячому нема кінця краю. Спить козак, і світлий сон з ним до ранку в друзях. Відпочив, повеселився, прокинувся в лузі. Ранок сонцем зустрічає, цвіркун пісню клепче, як згадає про свій сон, щемить його серце. Бо дорога ще далека, не завжди щаслива, та чекають синів двійко, дружинонька мила. Помолився, глянув в небо, на коника свиснув та й поїхав чистим полем із козацьким хистом. Поможи їм, Божа мати, щастя та й зазнати, хай проведе його Господь до самої хати, щоб здійснився сон козачий, бо тяжка в них доля боронити рідний край, відстояти волю.